Доброго раночку, хлопчики, дівчатка. Доброго раночку, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зараз покажу вам, скільки зараз годин. Зараз п'ять п'ятдесят. Зараз п'ять п'ятдесят, вам, мабуть, не видно. п'ять п'ятдесят. Доломіти. Мій е, авіакомпанія називається Аер Доломіти. От. Я в аеропорті Триєсте, як ви вже здогадалися.
Signore e signori, buongiorno. Il volo Ryanair sei uno otto per Valencia è pronto all'imbarco all'uscita undici.
Зараз послухаємо, що вони розкажуть нам. Отак от.
Informiamo che per motivi di sicurezza è consentito portare a bordo un solo bagaglio a mano delle dimensioni previste.
Щось розказують, розказують. Пішліть трошки далі туди. У мене гейт номер вісім.
Quello eccedente sarà ritirato al momento dell'imbarco.
От.
Ryanair ringrazia per avere scelto i propri servizi.
Так що ото так.
Arrivederci.
Аеропорт невеликий. Невеликий зовсім аеропорт.
Ladies and gentlemen, good morning.
О,
Ryanair flight six one eight to Valence is ready for boarding at gate eleven.
балакають тепер на англійській мові. Так що, так що якось так.
We would like to inform you that for safety reasons, hand baggage is limited to one bag per person.
Ха, ви мене зовсім не чуєте, бо тут, бо тут балакають.
Excess hand baggage will be transferred to the hold on boarding.
Отакий невеличкий літачок. Невеличкий, бо небагато людей.
Thank you for flying Ryanair.
Не, небагато людей.
Arrivederci.
Щас покажу вам той. Там якийсь літачок он стоїть. Там більшенький. Там більшенький, якийсь кольоровий такий літачок, тільки хвіст видно. Зараз вам покажу. Тут туалешка, тут водички можна купити. От. Зараз люди пройдуть. О, хорошо, тут поруч туалешка. От так от. Тут водички можна купити. О. Зараз ми подивимося і ціни які. Та не дуже такі, євро вісімдесят. Кругом вся водичка євро вісімдесят. От. А тут бутербродики. А тут бутербродики. Якісь щось поїсти. А ні, теж і водичка тут. І такі солодощі якісь можна. І солодку водичку, і сік. От тут гроші кидаєш, набираєш, який вам номер треба. І тоді ви отримаєте там ото, отам у тому коробкові вийде ваш заказ. Ото так. Це туалети.
Ultima chiamata volo Ryanair
Це туалети.
А це давайте зайдемо, покажу. І мене, е, е, мене речей нема, ручної кладі в мене немає. Я все поклала. Ну, обичний туалешка. Щас я вам покажу. Оце я. Це я таке волосся підібрала, щоб не мішало. Тут все хороше таке помить, чистеньке. Це водичка. Ось. Оце шампунь, ну, мило. А оце воздух. От. Пішли далі. Я в туалет не хочу, я вже ходила там. Як з- зайшли ми, Ната мене реєструвала. І там я і, і сходила в туалетку. Отут, бачите, водичка. А тут і по два десять є водичка. По два десять, по євро вісімдесят, по євро вісімдесят. Мені водички дадуть у тому у, у літачкові. Водички якийсь перекус, але я з собою взяла. Я багато не брала, в мене два бутерброди із сиром тільки. Мені достатньо два бутерброди із сиром, горішки, греческі, греческі, як на, на них кажемо. От. І арахіс. Все піджарене, смачненьке, сливи. Води не, бо вода була, я викинула бутилку. От, от отак. Оце й все. На що мені більше? Мені нічого не треба. Більше я не буду не їсти, не пити. Воно мені не треба. А по- поснідали ми зраночку. Кави випила. Там ще якісь літачки стоять, там, бачите, далеко-далеко. Уже сіріє на вулиці. Трошки сіріє. Кави випила, йогурт з'їла і, і ще що. І м, одне печенько з'їла і більш нічого. Отак от. Ну, давайте, таке майнесеньке відео вам сняла. У Німеччині мені ніколи буде знімати, бо в мене дуже мало часу буде. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, а мені гарної подорожі додому. Відпустка моя закінчилася. Сумно якось трошки. Ну, ви ж знаєте, все хороше, воно завжди закінчується. Ось, ось і моя відпустка закінчилася. Отак от, два місяці, ровно два місяці я була у відпустці. Два місяці. Це великий, велика відпустка. Раніше я так ніколи не була в них по два місяці. Місяці двадцять днів, півтора місяці, взимку місяць. А це ж, а це ж, бачите, два місяці. Я б ще могла бути місяць, але ж, ну, ви ж, рідненькі мої, ви розумієте, Даже ж якби я ще побула місяць, все одно ж треба повертатись. Все одно ж треба повертатись. А в мене ж ще є мрія така, що я поїду ще у той, у Запоріжжя. Мені треба ще в Запоріжжя поїхати. Так що в мене ще мрія така є. Ну, не знаю, чи поїду, чи не поїду, але мрія є. Ото так. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам щасливого, всього хорошого. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.